Хаюшки, друзі. Ну що, у мене почалось навчання, тому я сідаю пити чай трішки пізніше. Давайте подивимось, що сьогодні у мене. Після тренування обов'язково творог, а творог з отакою от м- сиропом лофт. Це, до речі, хто, хто не зрозумів, це лічі. А ще батьки постійно покупають щось в Вацакі. Сьогодні отакі от піроженки. Ую! Ви дивіться, воно з'їжджає просто. Тож давайте обережно його попробуємо, поки воно повністю не з'їхало. Це такий апельсиновий, апельсиновий десерт якийсь. Тут, дивіться, прослойка з апельсину, суфле от якесь оце м'яке желе зверху і апельсинчик. А знизу це бісквіт. Блін, воно прямо уїжджає. Але навіть те, що воно уїжджає, мене не заважає його з'їсти сьогодні. Ммм, найс. А також ще брату зробив, але він не хоче показуватись, тому дивіться, що у нього. Ну, по стандарту. Творожок і такий от, ну тут просто що він собі трішки відріже, це тортик доміно від Вацак. Тож, друзі, набираємо вагу смачно, як завжди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і тренуємось, ребятки. Люблю вас.